שתי קצוות. הוא נותן את הדבקות בבורא ואת העבודה נגד הרשע, נגד היצר הרע.
В листі він дає дві крайності. Перше – це злиття з Творцем і робота проти грішника, злого начала.
איך האדם שומר על הדבקות כל הזמן ולא נופל ליצר הרע?
Як людина може зберегти злиття із Творцем?
יצר הרע תמיד יש לו, תמיד
Зберігати увесь час, не падаючи в зле начало, адже в нього завжди є зле начало,
אונס את האדם.
בלי יצר הרע, האדם לא היה שומר על הקו.
і воно ніби насилує людину. Раб без злого начала людина не
כן?
מה לאדם לעשות שיצר הרע ככה מופיע לו בכל התגלותו?
підтримувала би пряму лінію, не зберігала би її. Товариш, що людина має робити, коли зле начало проявляється в усьому?
למרות זאת, להשתדל לעבוד, להחזיק את עצמו
Так каже Рав, не дивлячись на це, намагатися працювати, утримувати себе, наскільки це можливо.
זה ברור, יש לנו עשירייה שמחזיקה ונותנת ורב גדול שמדריך, אבל יש משהו בהרגשה תמיד שיצר הרע עולה, שאתה לא, אתה מרגיש כל כך שפל שאתה מגלה אותו.
Товариш, це зрозуміло, є у нас десятка, яка тримає і дає, і великий Рав, який веде нас. Але коли піднімається в тобі зле начало, ти відчуваєш себе таким низьким, розкриваючи його.
רואה כל כך כמה אתה קטנצ'יק, כמה אתה כלום, כמה...
І бачиш, наскільки ти малий, нічого не вартуєш.
ומצד אחד יש את הבורא שהוא כל כך גדול, כל כך...
З іншого боку, є Творець, який настільки
נו,
אני מבין מה, מה ההרגשה אמורה להיות, מה, איך אתה אמור...
великий. Ну так і що, каже Рав? Товариш, яким має бути відчуття всередині?
הרגשה צריכה להיות אחרי כל זה שאתה אומר,
Рав, відчуття має бути після усього цього, що ти зараз кажеш, відчуття, що я найменший, Творець нескінченний, великий і так далі.
הרגשה שאני הקטן והבורא הוא אינסופי, גדול וכן הלאה. הרגשה צריכה להיות שאני נבראת כדי לשרת.
Відчуття має бути, що я був створений для того, щоб служити йому.
ומה זה יכול להתלבש? באיזה מעשים, באיזה תפילות, ובמה.
В що це може облачитися? В які дії, в які молитви, в що?
כך אדם צריך לחפש
Так людина повинна шукати і
ולהשתדל להיות בזה.
אני אשאל עוד שאלה ברשותך.
намагатися бути.
מה במצב, במצבים האלה שאתה מגלה את יצר הרע, מה זה להיות דבוק בבורא?
Товариш, я з вашого дозволу поставлю ще питання. В тих станах, де ти розкриваєш зле начало, що означає бути злитим з Творцем?
במצבים?
שאתה מגלה את יצר הרע, שעומד מולך,
В яких станах, каже Рав?
כן.
Товариш, коли ти розкриваєш зле начало, яке перед тобою?
מה זה להיות דבוק בבורא?
Так, каже Рав. Товариш, що означає бути злитим із Творцем?
אתה מבין שכדי להיות דבוק לבורא, אתה צריך להתעלות למעלה מהיצר הרע.
Рав, що ти розумієш, що для того, щоб бути злитим із Творцем, ти повинен піднятися вище злого начала.
זה ברור, אבל מה, מה רק לזכור שיש שיש בורא שהוא מביא לי את היצר הזה עכשיו?
Це зрозуміло, каже, але
מה המערכת יחסים שלי בין יצר הרע לבורא?
що ще пам'ятати, що є Творець, що він дає мені це зле начало?
ל...
Яка система моїх відносин злого начала із Творцем, як мені спрямувати
איך אני מיישר את הקו הזה?
על ידי זה שאתה משתדל לעלות למעלה מההפרעות של היצר שלך ולהתקרב לבורא, על להשפיע, לדבקות בחברים,
на мету цю лінію? Рав, через те, що ти намагаєшся піднятись вище перешкод твого злого начала та наблизитися до Творця, до заради віддачі, до злиття із товаришами,
לכל מה שאפשר.
להתעלות מעל יצר הרע זה אומר שאני,
до усього, що можна. Товариш, піднятися над злим началом – це означає, що
שהוא לא, שהוא לא יפריע לי בעבודה.
אני לא מצליח להבין מה זה הלהתעלות הזה.
לא, זה, ההפרעה שלו זה, זה התנאים לעבודה שלנו.
Щоб воно не заважало мені в роботі, я не можу зрозуміти. Рав, ні, перешкода його – це умова для нашої роботи.
הוא בעצם העוזר לי לזכור את הבורא בכלל.
כן?
Товариш, воно, по суті справи, допомагає мені згадати про Творця.
אז אם אני גיליתי את היצר הרע באיזו צורה מסוימת, ואז יש את ההרגשה שזה בכלל הבורא, זה כביכול
Так, каже Рав. Товариш, так якщо я розкрив зле начало в якомусь вигляді, тоді є відчуття, що це взагалі Творець, так це ніби
הסיום שלו.
לא, אפילו שאתה לא,
завершення цього злого начала. Ні, каже Рав. Навіть якщо ти
לא, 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 לא חושב שזה הבורא. התנאים ודאי,
не думаєш, що це Творець, а умова
אבל לא שהיצר הרע הוא,
– це, звісно, а не те, що зле начало,
הוא ניתן לך כדי שאתה כל הזמן תהיה מעליו.
воно дається тобі, щоб ти увесь час був над ним.
זה בדיוק נראה לי השאלה הראשונה שלי, מה זה להיות מעל יצר הרע רב?
Товариш, мені так здається, в моєму першому запитанні, що означає бачити зле начало, Рава?
שאתה, שאתה רואה אותו, היינו מרגיש אותו, ולמרות זאת, שאתה מרגיש אותו, אתה לא מסכים ולא רוצה להיות דבוק בו.
Рав, ти бачиш його, ти відчуваєш його, і, не дивлячись на те, що ти відчуваєш його, ти не згоден і не хочеш бути злитим, приліпленим до нього.